Привіт! Сьогодні розробники випустили нову дорожню мапу на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте поглянемо, що нам обіцяють та що чекати у майбутньому у STALKER два. Оновлення ігрового рушія до версії п'ять п'ять чотири. Оновлений рушій гри означає кращу оптимізацію, покращення усіх аспектів гри та її стабільності. Різноманітні прилади нічного бачення. Як я казав у своєму попередньому відео, ось посилання на нього угорі екрану. У гру завезуть прилади нічного бачення, биноклі та приціли з нічним режимом. Це чудово. Тепер у нічний час в зоні грати стане набагато приємніше. Можна буде спокійно ходити зоною, і жоден мутант не сховається від наших очей. Оновлення Alive. Покращення атмосфери зони та її наповнення, вдосконалення та оновлення. Ен пі сі будуть гірше бачити у темряві, але не всі. Ті, які будуть мати прилади нічного бачення, будуть також добре усе бачити. Покращення також торкнуться бойової системи, поведінки ен пі сі, мутантів та правки балансу. На нас чекають нові види аномалій, нові місії від старих та нових друзів у грі. Це мене порадувало особисто, тому що я вважаю, що хоч Stalker і не маленька гра, але все ж місій в ньому маловато. Буде доданий новий стан погоди, який саме не уточнюється, але це точно не сніг, жартую. Як ви вважаєте, що це може бути? Поділіться думками в коментарях. Буде новий рівень складності – Майстер. Тривалість ночі та дня у грі буде збільшена, щоб довше насолоджуватись вдень сонцем на горизонті, а вночі користуватися приладами нічного бачення. Готується велике перенаповнення схронів та ничок. Усе вірно, тому що багато ничок та схронів одні й ті ж, і наповнення таке саме: стандартна аптечка або антирад, бинт і там, можливо, консерви. Зміни у механіках витривалості та характеристиках енергетичних напоїв, мабуть, зменшать їх ефективність для більшого заглиблення у світ зони. Буде також режим імерсивного дисплея. Також оновлень зазнає інтерфейс гравця та спорядження, і не тільки, додадуть показники захисту до інтерфейсу. Буде також можливість локального відновлення збережень гри в разі якихось помилок.
Звісно ж, не забудуть попрацювати над позосталими аномаліями та оновити Zone Kit. Щодо D L C, то, мабуть, в цьому році ми їх не дочекаємось, тому що занадто багато роботи перед розробниками, які так прагнуть довести гру до ідеалу. Як бачите, у зоні знову віє вітер змін. Сьогодні розробники Stalker два відкрили нову сторінку своєї дорожньої мапи на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого і, схоже, на нас чекають справжні випробування. Осінь принесе з собою глибші зміни Alive у серці зони і пульсуючому житті. Мутанти та сталкери почнуть діяти ще непередбачуваніше. Хтось вирушить у рейд за артефактами, інші нападуть на табір конкурентів. Світ реагуватиме на кожен крок, немов живий організм. Разом із цим у спорядженні з'явиться те, про що мріяли багато хто – нічне бачення. Тепер темрява перестане бути глухою стіною, але й небезпеки стануть ближчими, ніж здається. Бо якщо ти бачиш уночі, пам'ятай, хтось бачить і тебе. А ще на горизонті вже миготять нові місії. Незвідані стежки поведуть глибше в небезпечні райони зони, де кожен крок може стати останнім. Нові персонажі, нові таємниці і, можливо, відповіді на питання, які ми боялися ставити вголос. Це лише частина того, що готує зона. І якщо ця мапа обіцянка, то другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року ми зустрінемо у зоні зовсім по-іншому. Тож будьте готові, бо зона ніколи не стоїть на місці. Це все на сьогодні. Заглядайте на мій канал, там знайдете багато цікавого по грі Stalker. З вами був Stalker ReAktor. Мирного неба вам і до зустрічі!